Всім привіт, друзі! Я сьогодні нарешті знову вийшов на Стохід до цього лісового будинку свого. Ох, декілька днів горло боліло, не можна було проковтнути, та ще й сьогодні не можу. Цілу ніч майже не спав, не можна ковтнути. Температура була, але вже сьогодні хоча б температури нема.
Тому нікуди не виходив, нічого не знімав. А сьогодні, думаю, прийду до будинка. Можливо, щось тут трошки пороблю. Можливо, попробую половити рибу. Можливо, плотву десь, можливо, навіть щуку. І, можливо, навіть щось приготую. Побачимо, як воно буде, що воно буде. Хотів би показати піч. Так як ще так її зблизька не показував. Я її замовляв в одному. Не знаю, чи це магазин, чи це так хтось на хаті варить. Така пічка із тройки жесті зварена. На таких лапках. Висота її з лапками 60 см, довжина отак 50 см. А тут таке зроблена вентиляція, піддувайло. Завісики, гарно все зроблено. Трошечки тут дещо було ще чуть-чуть там здвинули одного завісика, бо дверці чуть-чуть так, як то треба було припіднімати. Можливо, як завод клепає, не до кінця вдосконалено, чуть-чуть там підшаманили і все. І оця нижня бляха на попіл, ми її відрізали, вона була приварена на глухо, і тут погано було знизу попіл вигрібати. І відрізали її, щоб можна було її зняти, викинути попіл. І все. Отака піч-буржуйка. Є, кружки знімаються, якщо треба щось швидко приготувати. Дуже, дуже гарно. І ще з нею йшов 1 метр труби. От, встановив, протоплював, трошки просушував хату. Вже трошки просохла, але треба ще просушувати. Подивіться, яка краса на дворі, просто. Птахи співають. Листя починає вже розпускатися. Краса. Це просто краса. Липа ще не розпускається. Чуть-чуть тільки пупляхи. А черемха вже пустила листя. А тут такі проліски, як нас кажуть, на їх розпускались. Латаття по воді. Ну просто дуже класно. Метелик літає навіть. Вода вже впала, майже немає по долинах. А тут ще отакі є квіточки. Джміль вже собі щось там хазяює. Ну вже весна настояща. Річка. Можливо, я сьогодні спробую щось тут половити десь. На спінінг покидати, можливо, десь плотву пробую.
Краса. Метелики літають. Зараз першим ділом піду затоплю пічку, хай прогрівається. Хай прогріває хату. Підсушує ще. Потім побачу, буду щось думати. Спочатку нарубаю лучини трошки для розпалки. Це якщо хтось буде заїжджати, десь тут запальничка лежить. Тільки заходити в хату зліва, такий карманчик. Промахнувся я трохи з розмірами і вирізав не там, де потрібно. І получився такий карманчик. Тут я кладу запальничку. О, вже загорілося. Дуже хороша тяга. Гуде прямо, як згориться, то гуде. Мусово прикривати двері, бо можуть дрова через комин повилітати. Хотів порибалити на спінінг, але не вийде. Бо не взяв катушки і приманки. Саму головну сумку не взяв. Я щось забув, що я їх переклав. І Тому прийдеться поїхати половити плотву, попробувати, якщо буде ловитися, буду ловити плотву, а на спінінг вже слідуючим разом. Жаль, звісно. Ну, <laughs> щоб такого не повторялося, то оставлю тут біля будинка одного спінінга свого цього з Аврори. Катушки ще немає, але потім привезу катушку, снасті, щоб він тут був постійно, може десь треба буде порибалити. Забуду. Ой. Ну що ж, тоді поїду ловити плотву. Поїду десь тако на затишки, на ямочки пошукаю, попробую. Зараз вже потеплішало трохи, то повинна вона, думаю, десь бути плотва. Вода із долин трошки посходила, можливо, вдасться десь її знайти. Шукаю плотву, не можу знайти, вже дощ починає. Я щось ніде не можу її знайти. Не знаю, що це таке. Не видно, щоб десь навіть підскакувала. Хіба що погода змінилась. Нахмарило. Ех, забило річку. Зілля. Ніби і плесо непогане таке тут. А не хоче клювати. Плотва ніде. Так, що там? Зілля якесь, мабуть, знизу чи що? Може бути. Так, здається, я когось знайшов. Робив зразу таку глибину сантиметрів 60. Обкидав скрізь, ніде не клювало. Потім зробив десь 1,5 метри. Так само ніде. А зараз зробив 20 сантиметрів. І щось тут поверху покльовує. І почала трошки навіть плюхати таку зверху. Десь вона видно. О, вон знов. Вона тут є, тільки треба її якось піймати. А ну.